Доброго дня всім, дівчата, хлопці, хто мене дивиться. Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю готувати, а також дуже люблю передбачати на таро. У мене є отака колода, вона називається сімдесят вісім дверей. Чогось прямо мені дуже-дуже захотілося на них подивитися, що нам сьогоднішній день принесе. Ну і так, трошечки глянемо, що за карти. Я їх буду, ну, не буду використовувати перевернутий варіант, тому що тут малюночки такі. Мені дуже цікаво, як вам сподобались така, такі карти, чи краще, ну, оці класичні. Вайда Рейда Таро. Так, давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Так, що це в нас? Колесниця. Ну, як, бачите, яка це, яка це е, картинка в них тут? Колесниця. І ці карти, вони, бачите, такі без рамки вокруг, без рамки, просто отак. Е, колесниця. Ну, якщо е, ну, брати трактовку з карт Таро класичних, ну, це зрозуміло, що м, це рух, однозначно це якийсь рух. А знаєте, що мені зараз прийшло? Ці карти ще називають метафізичні. То, ну як, то, що ти бачиш на цих картах, те е, можна... Ух ти, це сквозняк у мене такий. То можна описувати, ну, як іде. От, знаєте, що мені зараз прийшло прям? Що, ну, ви розумієте, да, рок, рок-зірка якась стоїть на машині, крутий якийсь чувак. І ви дивитеся, всі його проважають і кажуть, іди вже, їдь вже з Богом. Ви бачите, от чого там мені так іде, що давай вже, махай, все, вже їжджаємо, ти вже нам щось надоїв. Я не знаю, як от мені чого-то так іде, що люди не то, що раді його бачать, а кажуть, все, давай. А бачите, він такий зверхній, він навіть на людей не дивиться, він куди він там маше, на кого люди внизу, бачите, на рівні його ніг, а він десь туди дивиться. Ну і що, я хочу сказати, що вас, що в нас будуть, та що я хочу сказати, що в нас дуже будуть круті переміни, зміни дуже, дуже круті. Я завжди хочу сказати про день, що нам сьогоднішній день принесе, а в мене виходять якісь глобальні такі розповіді, получаються на більш великий срок і більш глибокі такі, якби. І от я хочу сказати, що Іди, їдь, кажуть йому вже, їдь звідси, Боже, ну що ти тут нам одне і те же співаєш, розумієте, співаєш, що це така гітара електрична, типа. А хто там за рул-, за рулем? Боже, і на кого ж це схожий водій? <clears throat> А ну на кого водій схожий? Ой, схожий. Ви бачите? <gasps> Боже, все, скоро цю рок-зірку приберуть і все, буде в нас все класно. Та я ще щось хотіла сказати, я відволіклася і не досказала. Ну, це, зрозумієте, для України оце такі рок-зірки, я розумію, що, да, мо-, може присутні бути різні види му-, види музики, але хочеться щось таке, ну, більш наше, національне. Е, е, я не знаю, ну, я вам от кажу, мені прийшло, що, е, хтось увозить цю від нас рок-зірку, який, е, ну, по большому рахунку, на нас пофіг, тому що він, мабуть, не ди-, на-, навіть не дивиться на народ. А може, Боже, а якщо вбра-, взяти в такому в духовному плані, е, то, як кажуть на м- російською, спесь, от сойдет какая-то спесь з чоловіка, як це така пиха, знаєте, такой людина може тр- заземлитися трошечки, ну не то, що заземлитися, а подивитися на людей, що там внизу стоять, що ой, це якась дуже кра- класна буде зміна. Щось дуже-дуже класне буде. Поміняється щось. Так, ну давайте ще. Ну, це може і сьогодні. Може, якщо це на мали- маленький срок, то може ж прямо щось і сьогодні таке е, буде мінятися. До побачення. Бачите, от що то до побачення, телебачення хочеться сказати. Так, ну що ще давайте глянемо. Так, я кажу вам, буде дуже серйозні зміни. Бачите, це карта смерть написана. Але я її, е, можливо, ко- ну, де, да, можливо, що це і для когось, не хочу казати, мо- можливо, і фізична смерть. Але е, ви тільки подивіться, один великий аркан, другий великий аркан, що цей, каже, аркан про зміни, зміни, пиха злізе з людей, які, яких злізе пиха, зійде. І ця зміна буде дуже серйозна, дуже, ви бачите, е, людина си- сидить е, на надгробі і на часі, на ч- і ча- і часи, бачите, в нього е, годинник такий м, пісочний. Угу. Сидить щось людина.
Але це, ну, ну, серйозні зміни. Треба щось відпустити. Бачите, не сидіти, не скорбити, а треба щось відпустити. Тому що, от дивіться, це ж називається ще, о Боже, це ж карта називається сімдесят вісім, сімдесят вісім дверей. Бачите? І на кожній карті тут є теж двері, бачите, на машині двері. Ну, то, то есть він має, він має змогу піти, відкрити двері, піти і стати з нами рядышком, наприклад, і, а не бути таким пихатим. Тут теж, бачите, вообще навіть відкриті ворота, і там що? І гори, і, можливо, і полонини, скоріш всього, а також, бачите, дерева зелені. А, а хтось, та ми всі сидимо, це ж, що чекати нічого не потрібно. Все буде гаразд, ви розумієте, треба оце все відкинути, думки свої поміняти. Так, що нам допоможе поміняти думки? Вау! Та що ж ви бачите? Фух, в мене просто аж зжимається е, тіло, тому що, ну, в хорошому смислі, в хорошому сенсі тіло в мене так трошечки якось реагує. Да, ця карта, бачите, яка мир карта, двадцять перший аркан. Вона така трошечки кровава, кажеться. Але знаєте, що це таке? Це народження щось нового. А нове не народжується, навіть дітки народжуються не, не дуже легко і для мами, і для дитинки. Боже, це треба пройти якусь... Боже, це слово я хотіла, хотіла швидко сказати. Дуже великі зміни. Ой, трансформація. Ви розумієте, трансформація. А далі двері знову, це ж таро дверей, бачите, а за дверима сонце, сонячні промені. Ще й лампа в мене так класна, тут вообще перший раз так лампу поклала. Так що, дівчата, хлопці, надвигаються дуже серйозні зміни, але без трансформації, без оцього всього скинути пиху, повернутися, подивитися навкруги, відкриті двері. Тут теж народження, народження щось нового, да, в, в муках чомусь придумав Бог, щоб ми в муках народжувалися. І щось таке буде серйозне, теж в муках буде народження. Ой, слухайте, мені прям подобаються ці карти. О, я прямо в них влюбилася. Звізда. Ну, що ще казати? Все, мам, і знову великий аркан. Я не вибираю карти. Ну, як, от колода перед нами, і буде нам, як, як кажуть, щастя, звезда.
Боже, ви тільки відчуйте, як, як, як воно, як, Боже. Е, довіриться простору. Коли намальована людина е, без одежі, це каже, що людина дуже-дуже довіряє простору. Бачите, і знову двері, в, отак арка, бачите, як арка. І вода чиста лється, і ну, ну все. Я вам кажу, зірка.